Вітаю, Ірино.
Вітаю.
Хочу, будь ласка, щоб ви поділилися вашим досвідом, як вам працюється, які у вас є, які, які у вас є побажання, поради дівчатам, які нас будуть дивитися, тому що це будуть українські дівчата, які ще не наважились зробити перші кроки у власної справи, але дуже хочуть. Тому трішечки розкажіть про себе і про вашу бізнес-ідею. Чим саме ви займаєтесь?
Дякую, Ольга, що запросили. Мене звуть Iryna Khomenko, моя колега Юлія Кафо, і ми біженці з України, <laughs> які приїхали після двадцять четвертого числа. Ми художниці, дизайнерки, підприємці. Ось. І тут на даний момент у нас від Нового року працює перша українська художня школа, школа академічного малярства і декоративно-прикладного мистецтва у Варшаві. Ось ми є її засновниками і викладачами одночасно. Ось, також школа наша працює під, так би мовити, захистом, да, нашої фундації, яку ми від, створили. Фундація «Учимося радощі», «Вчимося радості» на українському. Ось ця фундація має на меті не тільки підтримувати нашу художню школу, але й дуже багато-багато у нас напрямків там. І напрямки загальноосвітні, напрямки психолого-педагогічні, підтримки всілякі. Ну, має на меті фундація допомагати українцям і полякам, які не мають можливості, може, фінансової якоїсь, да, для допомоги соціальної, педагогічної, психологічної, адаптація, інтеграція. Ну, особливо зрозуміло, що для українців, які приїхали саме після війни.
Але ви маєте певні бізнес-плани. По, окремо за, поза межами фундації у вас є певна така, певне бажання, напевно, да, вже перевести це трошечки в бізнес-історію якусь, чи розвиток фундації, чи розвиток підприємництва. Розкажіть трошечки про це.
Так, так, звісно. Ну, спочатку ми, як всі, розпочинали з умов зліцення і так далі, на проєктах, ми вигравали проєкти. Ось, потім у нас стало на меті зробити фундацію, тому що дуже багато людей у нас пізнало, і ми хотіли дуже багатьом допомогти. І фун-, ну, формат фундації нам був з Юлею дуже такий близький, тому що у мене була діяльність в Україні зв'язана з цим, у Юлі теж ось. Ну і ми на фундації не зупинилися, тому що у нас, крім фундації, крім нашої художньої школи, зараз ми ведемо нереєстровану під, громад-, підприємницьку діяльність. Так. Коли ця вже діяльність набуде такої масштабної формату, то ми перейдемо на індивідуальну господарську діяльність, зареєструємо. Це в нас в планах.
Прекрасно. А підкажіть, будь ласка, чи був у вас такий досвід підприємницької діяльності в Україні?
Так, і в мене в Юлії був досвід, у мене була своя студія дизайну і кераміки Ірен Мар. З Мар'яною Шукор ми відкрили цю студію і працювали разом. Дуже гарна студія в Києві була. Ось ми продавали предмети кераміки, так, інтер'єру на замовлення робили, і я там проводила ще такі арт-терапевтичні заняття, ну, безкоштовні для тих мам, які прийшли з дітками і, так, так би мовити, хотіли щось зайняти дітей, поки мами працюють за гончарним кругом. У Юлі теж була своя підприємницька діяльність, у неї була фундація і студія «Вільний художник» в Мелітополі. Там Юля була керівником і викладачем. Ну, і на неї теж працювали, як і на мене, люди. Вона була засновницею студії живопису і олійного малярства і живопису акварельного.
Багато хто з українських дівчат кажуть, що є певний мовний бар'єр для того, щоб відкривати власне свою справу. Як ви його подолали, як, як ви покращили ваші, вашу мову і чи є зараз цей бар'єр? Саме от, якщо говорити про не базові якісь потреби, а саме от про таку діяльність активну, як у вас.
Скажімо так, мені було, мабуть, найлегше з усіх, тому що в мене польське коріння, і десять років тому я здавала на карту поляка, тому я знала мову. Але, звісно, за десять років все забувається. Я приїхала сюди і почала дуже швидко згадувати, як, як говорити, що говорити і так далі. Ось Юля взагалі не знає польської мови і приїхала з без знання мови, без знання англійської і польської. В мене теж немає знання англійської мови, бо я вчила французьку. Ось, ну, з польською ми, так би мовити, якось налагодили <laughs> відносини. Ось. Але я вам скажу, це, це мова – це не бар'єр. Саме в Польщі мова – це не бар'єр, тому що Дуже близька мова до української, дуже близька. І дуже зараз пройшло досить багато часу після початку війни, і вже багато фундацій мають якихось людей, які розуміють українську мову, або російську мову, або англійську мову. Тобто вам в будь-якому випадку допоможуть.
Дякую. Е, і тоді останнє таке не, не стільки запитання, скільки е, прохання е, порадити дівчатам, які все ще думають, починати їм щось робити тут е, чи ні.
А, ну, я думаю, що дівчатам можна порадити перше, це, ну, зареєструватися як безробітний в Ужонді праці. Чому? Тому що коли ви це зробите, дуже багато-багато є е, певних плюсів. Наприклад, ви зможете приймати участь в е, таких проєктах на дофінансування вашого бізнесу. Це досить, досить приємні кошти, які ви можете отримати, сорок дві тисячі злотих на рік. І якщо ви заповните анкету і там певні документи зберете, то це буде старт такий для бізнесу. Друге, я би хотіла там порадити звернутися, наприклад, в дуже багато фундацій є, які радять і допомагають з почати роз'яснити, що таке бізнес, які бувають податки в Польщі. І це такі фундації, зараз скажу, фундація Empowerment, там, де презес фундації Марійка Небоженко особисто зараз дуже так допомагає дівчатам саме в przedsiębiorczości. І е, знані люди приходять е, туди, такі як е, пані Ізабела Анушевська, е, яка мене і пані Юлію допомагала, роз'яснювала, як що відкривати, які є нюанси. Ось, польський форум міграційний дуже допомагає там пан Сергій, ось пан Мачей. Якраз о шістнадцятій годині у нас буде колейне споткання з цим радником. Ось фундація «Наш вибір», Український дім і фундація Інна Пшещень з центру в Це Ве Ка. Це всі фундації, які дуже-дуже допомагають. І дійсно нашу фундацію, наші таку допомогу ми відкрили благо, ну, Та завдяки цим допомозі юридичній, бо це було не одне, не одна зустріч, а серія зустрічей. І це дуже-дуже допомогло нам. Я, ну, хочу сказати слова подяки цим фундаціям, особисто цим людям, які нам допомогли цьому. То дівчата повинні зрозуміти, що вони тут не одні, їм завжди протягнуть руку допомоги.
Дякую, Ірино. Я тоді хочу Ірині і її партнерській Юлії побажати розвитку власної справи, щоб у вас все вдалося, щоб якомога більше дівчат скористались вашими послугами. Якщо ви ще можете їх конкретно десь запросити, підкажіть, бо є таке.
Дякую за таку можливість. Звісно, ми з Юлею хочемо вас запросити до нас у художню школу, яка працює в четвер і в неділю. У нас групи для дітей і для дорослих. У нас є група підготовча для нашої школи, там, де дітки займаються дуже різними видами мистецтва, починаючи там з розпису торб, порцеляни, скла і заканчує, заканчує там акварельним, акриловим живописом, якимись поробками. У нас є група настолятків, підлітків, яких деяких ми, з них ми готуємо вже поступати в вузи. Ось, і група дорослих, які вже картини малюють для себе і також на продаж. Тобто ми беремо всіх від восьми років, ми беремо дітей і дорослих вже до ста двадцяти. Ось, і запрошую на Радомську тринадцять дріб двадцять один наші професійні працовні. Ми надаємо всі матеріали, будь ласка, дівчата, приходьте. Буде дуже приємно.
Дякую, дякую ще раз.